І знову біль, знову втрата. Сьогодні, восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року, Миронівщина прощалася із героєм-захисником, росавчанином Олександром Івановичем Колісником. Неможливо передати словами гіркоту й невимовний жаль, розуміння того, що із життя назавжди пішов той, хто мав так мало років, всього двадцять дев'ять, мав плани і мрії, в яких місця не було війні, що чорною хмарою насунула на нашу землю, розфарбувала похмурий сірий грудневий день тільки в біле і чорне, як життя і смерть, забравши із днів всі інші кольори веселки. І в цій сірій безвиході, під звуки пронизуючого сигналу, вулицями міста рухалась траурна процесія з тілом героя. Востаннє. Востаннє Олександр відвідав своїх дідуся з бабусею, які після смерті матері стали для нього батьками. Невимовно тяжко бачити горе цих стареньких, які прощалися з внуком, і усвідомлювати те, що стало сьогодні протиприроднім, коли старі хоронять молодих.
Брати яму. Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Обабіч дороги схиляють голови жителі міста, щоб востаннє вклонитись герою. Уклінно проводжають захисника військові, працівники організацій і установ, всі, кого захищав Олександр, за кого віддав своє життя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож ми буде брати.
Незвично тихо на подвір'ї героя, де зазвичай лунав його дзвінкий голос, сміх. Подвір'я, де бігав маленьким і був щасливим, і де хотів будувати своє родинне сімейне гніздечко з коханою, з якою стали на весільний рушничок всього місяць тому у військовій частині, де служив Олександр. Так не повинно було статися. У пам'яті рідних, близьких, друзів Саша назавжди залишиться щирим, справедливим, відкритим, позитивним, яким його пам'ятають у рідній другій Миронівській школі, Яким він був під час студентського життя, навчаючись у Миронівській філії Східноєвропейського університету економіки та менеджменту за спеціальністю програміст, яким його пам'ятають колишні колеги. Працював у сфері будівництва, займався ремонтами та відеонаглядом. Але завжди пріоритетом для Олександра були патріотизм і невичерпна любов до рідної землі. Навчав цьому і підростаюче покоління, ставши одним із засновників та наставників військово-патріотичного клубу «Яструб». За час діяльності клубу став суддею всеукраїнського класу з військово-прикладних дисциплін. Тому однозначним після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України для нього було рішення йти на захист батьківщини. В Збройних силах України служив за фахом, виконував оперативно-розшукові обов'язки у відповідному підрозділі. З липня місяця воював у складі окремого розвідбатальйону вісімдесят першої бригади Де Ше Ве. четвертого грудня поблизу населеного пункту Білогорівка на Луганщині перестало битися серце героя Олександра Колісника, якому однополчани дали псевдо «Блєдний». Ворожий вогонь зупинив життєву дорогу бійця, кров якого впала на білий сніг, як кетяги червоної калини у рідному селі. Навіки двадцять дев'ять. Невимовно важко усвідомлювати цю непоправну втрату.
Буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, Сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Сьогодні Миронівська громада проводжає в останній путь Колісника Олександра Івановича. Він загинув на Луганщині, виконуючи бойове завдання. Шкода втрачати таких хоробрих, патріотичних воїнів. Герої не вмирають. Пам'ять про героя буде завжди жити в наших серцях. Від себе особисто, від міського голови Віталія Миколайовича Савенка, від всієї громади хочу висловити щире співчуття рідним. Слава Україні! Слава героям!
Героям слава!
Героям слава!
Пекучий біль, гіркий смуток накрив чорним крилом війни наше село. Сьогодні ми такою великою родиною зібралися провести в останню путь, в останню дорогу нашого героя, нашого захисника. Дуже хорошу людину, хорошого товариша, який народився в селі Пустовіти, прожив у нас в Росаві. Закінчив Миронівську школу номер два, вступив до е, університету, який у нас тут закінчив економіка менеджмент, працював, був дуже добросовісний, дуже спокійний герой, який з перших днів пішов на війну. З перших днів боронив нас від тієї московської орди. Ми пам'ятаємо, йому назавжди залишиться двадцять дев'ять років. У наших серцях він залишиться героєм. Ми будемо, герої не вмирають, вони все життя будуть у нас. Ми будемо згадувати їх, але не можна підібрати слів родині, не можна підібрати, втішить вас. Нехай йому буде вічна пам'ять, а вам терпіння і Слава герою!
Герою слава!
Шановні рідні, шановні миронівчани, шановні росавчани, сьогодні минає двісті вісімдесят вісім днів, як іде затіяна путінським режимом і його Російської Федерації війна проти нашої суверенної вільної України. І, на жаль, кожен день, захищаючи нашу незалежність, гинуть наші сини, внуки, дочки, внучки, не тільки військові, а, на жаль, і цивільне населення. І сьогодні, коли ми проважаємо путь Олександра, який приходив до нас в організацію ветеранів, який разом із своїми побратимами намічав проводить у життя оту виховну роботу, яку треба проводити серед молодих людей. Приходив він, розказував, намічав, планували разом із Сергієм. Але, на жаль, сьогодні його немає. На жаль, нам, старшому поколінню, дуже важко усвідомлювати те, що молоде покоління, яке повинно жити, творити, создавати, укріпляти нашу Україну, покидає це життя. Ми приносимо співчуття родині, приносимо співчуття близьким, всій нашій громаді за ту втрату, яку ми сьогодні понесли. Хай земля буде йому пухом і вічне життя, а ми завжди будемо пам'ятати його. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Я не можу повірить, що тебе немає, що приходиш тепер лише у снах, а нестерпний біль не вщухає, як тобі там, на небесах. Друже мій, звик ти першим бути і завжди поспішав вперед. Пам'ятатимуть тебе люди, переміг ти безжальну смерть кожним кроком своїм сміливим, кожним поглядом майбуття. Мав ти сильні, чарівні крила, донестями любив життя. Ти казав, проженемо ката, в Україні не буде бід. Я молився за тебе, брате, але, мабуть, не так, як слід.
Вибач, знаю, прошу запізно, холод відчаю серце рве. Хай душа твоя світла, чиста, відтепер у раю живе. Вічна слава герою!